Славімо Його! Пропонуємо вам книгу англійською мовою про Україну, яку ви запитували. Це одна із самих популярних книг. Книга виконана повністю вручну з шкіри натуральної, на якій зроблено тиснення золотом. Дивіться, яка гарна ця вишиванка. Берегиня України в посрібленні, позолоті та залиті ювелірними емалями. Дивіться, який гарний зріз мармуровий. І ця книга, вона ілюстрована, вона дублюється на двох мовах. Тобто один стовпчик – це українська мова, другий – англійська мова. Описана кожна область, її достопримічательності. Так, щас хтось буде мене виправляти українською. Гарний варіант для подарунку іноземця, колеги, партнера. Ну, взагалі, я вважаю, топ. Ця книга займе достойне місце в вашій бібліотеці. Під відео є номер телефону, за яким ви можете зробити замовлення. Чекаємо на ваші звернення.